Дві, бу- дві булки різних.
Да не хлеб.
Ну, тільки такий був хліб, ну ввечері немає вже хліба нормального. І ось рибу купив, буду смажити. Ось салат можна зробити. Ось г- гарбуза жовтого купив. Диня ще є. Що ти хочеш? Сир є. Ось чек. Вон такий у нас бит. А?
Можно спрошу.
То ж моя, то Сашко хотів, то я хотів.
Ты съешь.
Ну так я з'їм або поділю її між, між вами.
А то а ты, а, а, ты, а ты не съешь все весь.
Привіт, наш од, од, один глядач.
А ты
Скажи привіт, це пряма трансляція YouTube.
дай покушать.
Дай покушать.
Да.
Ну, бери і поїж.
Я не могу. Ну, папа когда день рождения,
Леся хоче, щоб мій канал заблок... заблокували за її труселя.
а, это, это ментос, подожди.
Ага.
Да, да, это ментос.
Лампа не включається.
Хочешь?
Лампа сіла.
Сейчас, сейчас их будет вода готова.
Добре, глядачів немає, то будемо закінчувати.
Да? Сейчас.
Вже так довго не планував дивитися. Транс... Транслювати у сенсі. Цей намет у нас такий хазяйственний. Це тут у нас кухня, склад, зайві речі всякі. Таке. А це намет жилий. Тут ми спимо. Ще в машині спимо. В машині отут тут сідушки стоять. А тут два ряда можна звільнитись та поспати. Тут ліхтарик зарядився, один, другий.
Папа делал. Ну, нас все и дал нам.
Це наш мобільний туалет. Дуже зручний для дітей, щоб далеко не бігати. Вони тут до нього бігають. Періодично його заношу та зливаю до туалету.
А там можно было пойти в...
Зараз підчеплю ліхтарик тут.
Не надо мне там фонарик.
Не треба?
Так.
Добре, не буду.
Собі візьму.
Папа, я такую, папа, я такую прикольную троицу это в ТикТоке нашла.
Добре, що? Нема чого більше.
Она типа вначале, типа, а это Вова, а не музыканты, не сути года.
А, вибач.
И, и там, короче, они типа пели, там бременские музыканты, типа, хорошо бродить по свету там.
<laughs> Це наша піраміда кру... кругов рятувальних. Що, все, будемо закінчувати, нема чого. Оце от, що може цікаво, як тут в кемпінгу все влаштовано. Оце от тут можна під'єднати воду додому на колесах. Ця труба каналізацію можна одразу отвести от у своєї машини. Це от таке міс-, міст-, містечко з навесом. Ось тут ще одна труба каналізаційна. А тут електрика вся на, на цьому ж стовбику. Розполагається електрика. Тут такі електричні розетки, до яких треба свій переходник. Тут у нас лічильники стоять, але дерево трошки перешкоджає всі показники подивитися. Ох, дуже близько дерева. <laughs> Цей ліхтарик тут впав, тобто зламаний був ще до нас. Постійно на землі лежить зламаний. Я не пропонував свої послуги електрика, щоб його відремонтувати, але, але можна. Ну, такий бит. Все, будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, лайки, коменти. Вже набагато більше заплановано, запланованого натранслював. Якщо комусь таке цікаво.